Привіт! Ти на каналі Малюємо разом. Давай малювати. Давай намалюємо Грінча. Спочатку нам потрібно намалювати горизонтальний овал. Тепер домалюємо верхню частину голови. Вона виглядає наче шляпка. Ось так. В центрі можна провести лінію, щоб все було симетрично, і трішки вирівняти все. Тепер в верхній частині овалу намалюємо ніс. Він в нього маленький. Від носа довга лінія вниз. І від неї широка посмішка. Лінії посмішки можна доводити прямо до кінця овалу. І на кінці ось така лінія. Очі почнемо малювати з бров. Вони в нього сердиті, і ось так вони малюються під нахилом. І зморшка на кінці. Старайся зробити їх однаковими. І під бровима вже виглядають очі. В очах є райдужка і зрачок. Відразу можна намалювати лінії брів. Вони ось такі лохматі. І ще додамо зморшки. Тепер давай намалюємо йому шляпку. Вона має ось такий міх, наче хмаринка. І сама шляпка, як у Діда Мороза. Малюємо ось таку лінію під кутом. І на кінці робимо ще ось такий кут вниз. І з'єднуємо з іншою стороною шляпки. На кінці є пушок. Тепер давай малювати йому тулуб. Воротник в нього міховий, тому також малюємо широку хмаринку. Тепер нижче хмаринки малюємо дві лінії вниз, і вони трошки розширюються. Закінчуються вони також хмаринкою. Тепер намалюємо ножки. Спочатку центральну лінію і намітимо відразу нижній край. Тепер робимо ось так, звужуючи ножку, і малюємо хвилькою стопу. На кінці вона гостра. Ось так. Тепер нам потрібно намалювати йому ручки. Під воротником малюємо лінію в сторону і тепер згинаємо її. Виходить ось такий лікоть. Так само з іншої сторони. Тепер домалюємо товщину ручки. До кінця не доводь. І на кінці рукавчики, також хмаринки. Тепер намалюємо долоню. Вона має ось такий кут і з'єднуємо, наче трикутничок. І з-під нього виглядає ще ручка. Він в руках тримає шарик новорічний.
Він в формі кола. Тепер можна починати обводити. Я візьму зелений фломастер. Також можна використовувати олівець. Грінч пухнастий, тому ми його обводимо не суцільною лінією, а ось такими маленькими лініями, наче малюючи його пушок. Звертай увагу на напрям ліній, вони йдуть всі в одну сторону, вниз. Ще можна на щічках додати більш пухнастим. Бровки також можна зробити зеленим фломастером. І також роби їх пухнастими. Ось так. Над носиком також є зморшки, ось такі. Носик і посмішку також можна зробити зеленим. На носику залиш білу цяточку, блік. І під ротиком можна намалювати ось таку губку. Ножки також робимо йому пухнасті. Щоб він виглядав ще більш пухнастим, додамо ще кілька маленьких ліній на ножках та на щочках. Чорним кольором обведемо очі та відразу розмалюємо чорні зрачки. В них можна залишити білу цяточку, блік. Я ще чорним хочу обвести брови та носик. Ти, якщо хочеш, можеш залишити так, як є. Блакитним кольором намалюємо весь наш пушок. Також відразу на пушку можна малювати ось такі хвильки, щоб він виглядав більш живим. Шапочку та пальто обведемо червоним. Також в місці, де згинається шапочка, можна зробити ось такі лінії, складки. Шарик в нього також червоний. Зайві лінії олівця стеремо стирачкою. Грінча розмалюємо світло-зеленим олівцем.
Зелений колір можна залишити так, а можна додати ще об'єму. Для цього потрібен темно-зелений олівець. Додаємо темного під очима. Можна навіть з боку очей, ось тут. Обов'язково під шапочкою. Ще потрібно додати тінь під губою та на щічках. На щічках можна малювати маленькими рисочками, наче пушок. Так перехід буде більш плавніший. Ще обов'язково потрібно додати на ніжках, під міхом і на всіх краях. Тепер розмалюємо червоним олівцем. На шарику залиш білу полукруглу лінію. Так він буде виглядати більш справжнім. Ниточку зробимо чорним. Наш Грінч готов. Я ще хочу трошки додати чорного лінера. Ти можеш залишити його так. Ще ти під ним можеш намалювати тінь і навкруги нього якийсь прикольний фон. Наприклад, наче він краде подарунки або ялинку. І він з неї краде шарики. Також надсилай фото свого малюнка мені в телеграм-групу, і ти зможеш потрапити в найкращі в кінець наступного відео. Посилання на телеграм внизу цього уроку. В мене на каналі є багато різних уроків з різними персонажами. Якщо ти не знайдеш там свого улюбленого, напиши мені в телеграм-групу, і я його намалюю. Обов'язково став лайк та підписуйся, якщо в тебе вийшов класний Грінч. Коричневим намалюй йому райдужку. А ось найкращі малюнки з попередніх уроків. До нових зустрічей на моєму каналі!